Насправді цікава електричка — це Audi e-tron, двадцять перший рік, дев'яносто п'ять кіловат батарея, чотириста вісім кінських сил на повному приводі. Машина у нас на S-line, вона офіційна, не фарбована, з одним власником, два ключа, синій, дуже гарний е, колір, е, резина Continental, посилені тормоза від e-tron S-line. У нас сліпі зони, безключовий доступ, алькантара, е, салон плюс шкіра комбінований, амбієнт підсвітка, клімат-контроль чотирьохзонний, подогріви всіх сидінь, два великих екрана мульти- з мультимедією, навігація вже, ну, в українська, все як, все як потрібно, музика Бенк, проекція, автосвітло, автодальній, матрична оптика вирізає автівки, старт-стоп, розуміється, з, з кнопки, пам'яті сидінь. Позаду теж дуже багато місця. От є е, екранчик для клімата задніх пасажирів та підогрів сидінь. Дуже і дуже нафарширована машина, розумне утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, автопаркування, парктроніки триста шістдесят, навіть тут, тут на парктроніки на зеркалах є. Отак виглядає вона позаду. Е, маленький пробіг. Авто дійсно в дуже класному стан-, стані, і це класний варіант для електрички в такому бюджеті, бо вона набагато, набагато яскравіша, ніж Тесла. Це моя думка. Кому цікава така e-tronчик в S-line, всі деталі отам за телефоном.